Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності, що заважає знайти другу половину, друга на все життя, вірну людину, щирі почуття чоловіка, дружину, одружитися, вийти заміж, створити сім'ю, родину. Які є перешкоди, яка істинна причина самотності у всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Так, дійсно, вийшла карта самотності. Ну, тут все із минулого тягнеться. Зроблено навмисно самотність. Вам е, жінка зробила, дуже жорстока, зла жінка. Може так програтися, що може бути, якщо це був чоловік, ну тут вийшов чоловік, який <clears throat> ну, мав багато стосунків. От. І була така зла жінка, чомусь вона вирішила, що у вас, що ви їй щось винні, і могла зробити, зіпсувати долю. <clears throat> Тут вийшли мороки. От. І це на постійно поставлено, якби повторюється постійно, щоб не змогли ні з ким зробити сім'ю, родину. Заперечую весь негатив, убираю. Це все погане знімаю, всі прокляття, мороки знімаю, порчу на самотність убираю. Ще е, так могли ставити програму, щоб Вас зраджували, отак, щоб всі якісь відносини такі були, як постійно у боротьбі. Ще мені йде, що так можуть через цю карту обмін, переклад своєї негативної долі жіночої на у вас хороша доля жіноча, у вас має бути сім'я, родина. До речі, зараз дуже хорошо почищено і такий період, що у вас можуть скластись відносини, навіть якщо ви, <clears throat> може, навіть якщо ви в стосунках у шлюбі, то можуть припинитися сварки. Припинитися такі сварки, припинитися така постійна боротьба ворожнеча саме в сім'ї. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю чоловічу, жіночу. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу жіночу долю. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу чоловічу, жіночу долю. Більше нема жодної причини для самотності. У тих, хто дивиться відео, близьких людей, відкриваються всі шляхи і дороги. Більше немає жодного негативу. Прошу, вищі сили, допоможіть. Скажіть, чи лишився якийсь негатив, втручання? Яка істинна причина самотності у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Всі карти вийшли привороту. Це насильство. Може таке бути, що робився приворот, і таким чином ви як зависли в цих відносинах, або вже ці відносини можуть у вас закінчились, а ви завищі і живете не своїм життям, якби заперечую весь негатив, убираю, знімаю.
Прошу вищі сили, допоможіть, відкрийте всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Знімаю приворот, знімаю всю дію негативну приворота. Більше вас ніхто не може на вас впливати, втручатись у вашу долю не може. Більше нема жодної причини для агресивного впливу. Приворот більше не працює, ви вільні, абсолютно буде так і так буде. Отсікаю всі прив'язки, знімаю, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Духів кави, прошу допомоги. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив втручання, що заважає знайти другу половину, другу, друга на все життя, кохану людину. Яка істинна причина самотності? Тут пережита була зрада і дуже боляче. І саме сам, от сама, сам чоловік чи жінка, хто дивиться відео, може таке бути, що вирішили не вступати в відносини, жити як відлюдник, от такого плану. Подорожувати, хтось хоче радіти життю, але сам, сама. Через біль. До речі, у вас тут вийшло, що увели людину, звабили, заперечую весь негатив, убираю, не просто так вас зраджували, заперечую весь негатив, убираю. Дивіться, до вас іде друга половина. Зараз відбувається Верховний суд. Не просто так вам робили боляче, зраджували. У вас був дуже хороший ресурс, щось пов'язане з грошима. Така була друг, ну, в відносинах ви були з людиною, в якій були гроші, ресурс якийсь, його вкрали вам навмисно, зробили боляче, щоб ви зруйнувалися відносини.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на другу половину, на щирі почуття, відновлюються повністю всі шляхи і дороги на любов, на кохання. Буде так і так буде. Цікавий весь негатив, повертаю тому, хто робив. Так. Там буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання, яка істинна причина самотності, що заважає знайти другу половину, друга на все життя, вірну людину. От тепер відкритий шлях, це будуть нові відносини, це дуже позитивна людина, і можуть ще відкрились вам дороги на дітей. То, що було закрито для вас, зараз повністю відкрито. Так, іде друг на все життя до вас. І паралельно відкриває, відкрилися дороги на гроші, на любов і на гроші. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, всіх, хто дивиться відео, відкритись всім шляхам на любов, на щасливу долю, чоловічу, жіночу. Більше немає самотності. Ви не самотні. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Убираю повністю весь негатив, повертаю тому, хто ставив, хто робив все мороки, крадніки, стяги, переклади, обміни, подміни. Всі негативні програми знімаю, відкриваю шлях на щасливу долю. Буде так і так буде. Більше нема жодної причини для депресії. Загоюються всі травми, рани, відновлюється нервова система. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть усім, хто дивиться відео, відкрити шляхи, дороги на любов, на щасливу долю, на одруження, на сім'ю, на кохану людину. Буде так і так буде. Більше немає жодної причини для самотності. Убираю, виймаю весь негатив, відкриваю всі шляхи.
Всі розорки, розсуди. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От і друге питання. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи повернеться кохана людина, чоловік, дружина в сім'ю? І які є перешкоди, щоб повернулася кохана людина в сім'ю? Ох, тут треба знімати негатив. Зараз я почищу. Раніше <clears throat> було знято негатив, змінювалась доля на краще. Мали бути вже повернуті до вас кохані люди. Тут розсорки робили, тут вплив дійсно є. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Мороки знімаю, заперечую весь негатив. Убираю. Повністю знімаються всі мороки, негативні програми. Заперечую всі програми на самотність, знімаю. Відкривається шлях до дому на повернення. Чоловік, дружина вертаються додому, знімаю повністю всі остуди, отвороти, розсорки. Убираю, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю шлях додому. Буде так і так буде. Повністю зняті всі негативні програми. Буде так. Відновлюються відносини, відновлюються почуття, знімаю студи, розсорки, всі біль, сльози, страждання повертаю тому, хто зробив, тому, хто ставив, всі порчі, прокляття знімаю. Більше не можу втручатись в вашу сім'ю, у вашу родину, впливати на вашу кохану людину. Чоловіка, дружину більше не можу чіпати, відсікаю на віки вічні. Буде так і так буде.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги додому, чоловікові, дружині. Повертається в родину, знятий повністю весь негатив, повертається в родину, в сім'ю, буде так і так буде. Відновлюються відносини, відновлюються почуття, повертає чоловіка до дружини. Буде так. Тут знімаю два року, знімаю розсудку. Воно буде все сказане, здійснено, так буде. Так що таке питання треба повторювати, дивитися і ще постійно. Дійсно, розглядається такий, ну, така тенденція, що крадуть, крадуть, руйнують відносини, якщо от в сім'ї чоловік, дружина досягають якоїсь, розвиваються, досягають якоїсь розвитку фінансового, збагачуються, то тоді такі полюють люди і за допомогою магії, різних махінацій зваблюють і забирають отакий собі ресурс. Ну, це вони таким чином собі ще хуже роблять, бо не можна чіпати людей у сім'ї. Там вже зроблений егрегор, там є янголи, охоронці, духи роду на захисті, і ну, це все не призводить ні до чого такого хорошого. Це вже якщо розлучилися люди, тоді зовсім інша справа. От така сьогодні вийшла кава. Дякую усім за увагу. Бажаю, щоб у вас не було самотності, щоб ви завжди мали підтримку, кохану людину, щоб за вами постійно турбувались, піклувались, щоб у вас була людина поруч, вірний друг, справжня любов, кохання на все життя. Буде так і так буде. Будьте щасливі. Дякую ще раз за увагу і приємної вам кави. І до зустрічі!